Ти їх пі***ш, а вони лізуть, ти їх пі***ш, а вони як колорадський жук, тільки їх не собирають. Допроси там через день. Що, или Следственный комитет, или у, пи- эти пи***. Спрашивают, типа, ты откуда там, Збройні сили? Ми, типа, ви всі азовці. Нам треба було на Черемушках оттягнути сили на себе, ну, щоб підари не зайшли на Азовсталь. Ну, попали по мені, затрьохсотили. А Костылін мені зробив, короче, дві, дві швабри вверх ногами і ручки від болгарки. Що там безстрашний. Страшно було пиздец як. Масой давили. Ну, соотношение сил один к дванадцяти було. Ти должен себе настроить, или ти, или тебе. Скажу, от э, ситуація. Стою я на СПшке, і метрів, наверное, ну, около ста, може трошки менше. Під'їжджає кра- КамАЗ, і оттуда випрыгують, блядь, зелені чоловічки. Я, с- я сразу не понял. Я позвав э, пацанов с Азова, говорю, така хуйня, ну КамАЗ, я говорю, з КамАЗа повипрыгивали. Говорю, так а чого ти не стріляв? Говорю, та хуй, я говорю, а що надо було? Говорю, откуда я знаю, наші то чи ні? <laughs> Вони кажуть, ти що гониш, каже, пі*** все, що двигається. Все, дали, блядь, П К М, на, та й в следующий раз там уже, блядь, КамАЗ оттуда не уїхав. Три да, поначалу там э, прильоти, що, ну, наприклад, даже десь там далеко, ну, уже ти починаєш трошечки очковати. Чесно, коли я був на Азовсталі, по, ми в здании в одному етажному були, а рядом по самому заводу, по цеху, уїбав ФАБ. Так ми вибігли, потому що нам надо на відео це снять, <laughs> потому що нам интересно, що там безстрашний. Страшно було пі*** як. Як я старався, ну, перебороть свій страх, да? Сходити на евакуацію, наприклад, і там взяти ї- їди. Я знав е, местность, щоб я знав, куди можна відходити, куди можна е, піти. Да, в ту ніч, коли мене затрьохсотило, е, да, ну прийди ти ляж, ні. От то, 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 ну пацани собираються вийти, сходити на вилазку. Ну, пошлите. Сходив. двадцять четвертого я мобілізувався, двадцять шостого ми вже були в Маріуполі. Потім ми зайшли вже на Азовсталь. Нам треба було на Черемушках оттягнути сили на себе, ну, щоб підари не зайшли на Азовсталь. Ми ночі лодками перепливали на другий берег Маріуполя. За нами лодка та вже, яка йшла, її засікли е, ворожі кораблі і потопили. І більше вже до нас Е, Люди не приїжджали, ну, не, не могли добратися. У нас тільки, ну, ж, автомат і все, у нас більше нічого не було. Старший групи ж втекля, втепляк смотрить і так повертається. Говорить, чотири через дорогу. А вони слышать, ну, наш разговор. Починаю вести огонь по углам, щоб вони не могли вилізти, щоб пацани ближе підтягнулися, щоб ми ушли оттуда. Пацани підходять, і я тільки розвертаюсь, делаю шаг і сразу падаю. Ну, попали по мені, затрьохсотили. Надали першу медицинську допомогу. Це в садику ми були. М, Чоловік тридцять там було трьохсотих. І я удивився, що там так тихо в садику. Ну і тільки цей разговор, кажу, да, тут, говорю, а тут що, не, типа, не, не, не стріляють чи що? Вони, ну тут більш-менш тихо. І вечором по цьому садику отрабатує танчик. <laughs> І я тобі можу сказати, поповзли даже не ходячі. Ну і в чотири утра трогається колона. Потихоньку ми починаємо їхати назад на Азовсталь. Ну, через про- прорватися. Перше попадання в КрАЗ з трьохсотими з ПТУРа. Починається артилерія, стрілецький бой. Це чотири утра, тільки світає, вспышки. Це ну там просто такий ад происходив. Закрив голову руками. Думаю, що буде, що то буде. Я саме дужче боявся, щоб е, не мучився. Якщо що, то сразу. Е, Піднімаю голову, такий мужичок у возрасті. Хватає мене, закидує пікап. Ну, він просто отак на криші держиться руками і, і корректує, куди їхати. І він скорректував, ми єдина машина, яка проїхала по мосту. За нами поїхала слідуща, і вона впала. І привезли нас е, в госпіталь в підвалі. Там людей було чоловік чотириста. На ампутаціях, медики там працювали, я не знаю, там часов по тридцять шість без перекурів. Редіс, е, він приїжджав до пацанов, на операціях присутствував, медик наш. Е, Сам фармацевт, батьки на скорой працюють, він з батьками зв'язувався по відеосвязі і е, зашивав людей, там, короче, ну, надавав помощь. Просто по відео, фармацевт. Людей там осколочні поранення, він там, по ві- у нас Starlink був, він по відео може созвонитися, там поставив, йому там батько каже, що робити, і він робить це все по відео. Є е, такий, він до сих пор в плену, е, із сином. Ну, ми водителя, ми постійно вместе. Він то вибіг, мене взяв на руки, заніс, мені зробив эти костыли. А костыли він мені зробив, короче, дві, дві швабри вверх ногами і ручки від болгарки. І на них почав я там потихоньку передвигатися.
Голови нельзя було поднимать. Ми їхали где-то с часов с восьми утра до, до рассвета в Еленовку. И постоянно, ну, голова опущена. Допросы там через день. Что, или Следственный комитет, или у, пи- в эти пид. Спрашивают, типа, ты откуда там, Збройні сили? Мы, типа, ви всі азовці. От ми були, у них таке розуміння, що ми на АЗОВСТАЛІ були, а що там різні підрозділення були, їх їм це не інтересно було. Нас роздівали повністю, присідали ми, піксель вивертали наизнанку, предлагали паспорта їхні остатися там. Заставляли пісні співати. І дубинку брали, били рукояткою, щоб больнее було. Ну, конечно, там є різниця у нас і на оккупированной те- території. Це цивілізація, ну а там же її немає. А там деградирують в обратну сторону. Пацани в таланах поприходили, вони: "А це що у вас лови? Снимай". Я говорю, та ні, це нам, ну, видають такі в Збройних силах. Снимай. І вони в таланах ходили. Если на украинском чистом разговариваешь, не понимаю, ты можешь говорить на нормальном языке. Брали кого-то там из наших, <laughs> тоже пленных, садили рядом, щоб він е, переводив, що він говорить. У нас було два брата е, рідних, теж десь там з западної, і от вони там між собою швидко розмовляють, да, що навіть не завжди і сам можеш понять. Ну, а вони потім думають, що за нас найомники воюють, що поляки за нас воюють. Гроби, кстати, там у них улітали аж на ура. Там кожен день, ну, эти гроби забирали. Дуже багато. Е, Гроби делали з ящиків, з, гра- з града, з-под снарядів. У них нема там права вибору. Хочу я, не хочу. Там приїхали отак на зону. Там на зоні було, по-моєму, теж щось до п'ятисот чоловік заключених. Там вони спочатку анкети заповняли, типу, хто хоче добровольно. До того моменту, як мене поміняли, повигрібали почти всіх оттуда. Партію забрали там через е, некоторое время, там п'ять чоловік осталось. Приїхали, ще партію набрали. Дзвонять, ну все, їх там один-два остався. Нас погрузили в КАМАЗ, у нього що контрактник, шерво, е, шеврони російської армії в нього. Він на чистому українському нам говорить: е, хлопці, ви всі розумієте е, російську мову? Ми ж, ну, йому відповідаємо, ну да. І він починає нам е, говорити, типа, їдете на обмін, ведіть себе нормально, щоб доїхали до обміну. Мене як поміняли, я <clears throat> в скорой сидів, нам тільки видали телефони. У мене ж не номер, я <clears throat> нічого не помнив. І сидить е, лікар е, со скорой. Я ж сижу, думаю, як же мені позвонити? Я у врача спрашиваю, говорю, у вас Facebook есть? <laughs> Вона, да. Я говорю, а найдіть таку-то, таку-то. Вона знаходить мою дружину. Я говорю, напишіть, що мене поміняли, і номер телефона.
Позивний Підбуль. Звання старший солдат. Ну, раніше я себе не бачив воєнним. Я зараз служу у військ... в Запорізькому військкоматі. Є підстава на звільнення, ну, не, б- не бачу смысла. Процентів вісімдесят моїх знайомих, друзей, ті, хто були у мене на гражданці, да, вони призвані і служать. Хто добровольно, хто, ну, да, після ми пообщались і проходять службу. Я стояв е, в очереди, взяв кофе собі, і я почав разговаривать, э, тоже з чоловіком прийшов в кіосок э, скупитися. Ми з ним минут десять поразговаривали. Я через десять минут його привів в воєнкомат і направив на комісію В Л К. І завтра він буде нами призиватися. Заинтересуй чем-то человека. Ти ж не будеш розказувати: так, все, пошли в военкомат, сейчас пройдеш типа комісію і завтра на відправку на передок. Об'яснити, що як ця вся процедура проходить, що можна призватися куди хо- ну, в яку ти хочеш часть, ким ти хочеш. Я по професії тракторист. Ну, я можу займатися ще чим-то другим. Прийшов, тобі можуть предложити, які є вакансії. Ти, ти там предложили, да, вакансії, є така, така. Ти от я в этой трошки там понимаю, можу быстро учусь там і тому подобне. Т- Тобі дадуть е, відношення на цю посаду. Якщо кожен буде заходити, да, от ти мені розказувати, от ти тут в кабінеті, а мене типу посилаєш. Ну, це ж нема смысла мені кожному кому-то щось доказувати і- і об'ясняти, от що я тут, як я сюди попав. Ну, сам я не стараюсь там рассказывать, вот я там э, ранение или там в плену був. Ну зачем? Ну, если воно человеку не интересно, зачем йому це нав'язувати? У нас приходить сьогодні тип, молодий, здоровий, а в нього е, гіпс на руці. У мене в самого двадцять один перелом. Я ламав, наверное, все, що можна і нельзя. Він місяць назад тому приходив. Та я думаю, блядь, за місяць вже должна срастись рука. І тоді до мене дійшло, що він з гіпсом приходить, просто щоб його не відправили нікуди. Є такі, та ні, це не моє. Ну, не моє. Все одно прийде очередь. Рано или поздно, ну вона прийде. А лично <laughs> я таке не зустрічав, що прям там хватають. Да, відоси я см- ну, попадались мені. Бо попадаються скандальні дуже багато. Стоїть здоровий бик, стоїть рядом поліція. Він починає там без е, «где мой адвокат», стоїть, салфетки на пол кидає. Ну, прийдуть же русские, нахуй, тебе сразу, блядь, прикладом їба нахуй, переодінуть і по пізду ти вже, блядь, з другої сторони. І ти там не будеш, де твій адвокат, там ти просто наб'ють і підеш ти аж бігом. А де ви працюєте? На заводі ким? Сталеваром. Ну я ж обмежено придатний. Я работав на заводі, там пі***ть надо так, що, блядь, і перекурити нема коли.
Значить, для армії він обмежений, на заводі він, при- він придатний. <laughs> В Маріуполі, та не тільки в Маріуполі. Та дівки з автоматами бігали. <laughs> Там такі баби були, що вони ніхуя будуть сталівара заміняти. То нема роботи, то нема денег, то ще. Ласкаво просимо, служба, служиш, зарплата, повна соціальна підтримка. Все, родина всім забезпечена. Одітий, обутий, накормлений. Та це долг кожного мужика. Встати, піти, це, ну, за- захищати. На роботу ходиш, все, взяв автомат, пішов служити, пішов захищати. Дівчата йдуть служити. А вечором пройдись по кабакам, здорові бики сидять. От этот статус обмежено придатний, це правильно, що його обрали. Робити ти можеш, а служити ти не можеш. Я обмежено придатний. Так робити ти ж можеш. Іди, значить, ти і там для тебе знайдуть щось. Будеш робити щось другу роботу. Я зараз теж обмежено придатний, інвалід. Нічого страшного. Приношу ж якусь пользу. Хоч і маленьку, но приношу. Та що ж це за мрія, якщо я їй розкажу? У мене планів там просто голову сломати. Ремонт закончить дома. Я хочу на Западной купить э, себе жилье. И хочу там, например, ф- э, открыть там или магазин, или ще. От, оце в мене в планах. Дочка є, дружина є. Поміняли, да, мене. Да, там інвалід, э, хожу з дефектом. Ну нічого страшного, що, що тепер мені треба? Сложить руки і сидіти. Жизнь продовжується. Радуйся, що живий, що дома, що сім'я є, що можеш далі служити. Надо менше плакаться, а більше делать. И всё. Научиться можно всему. Та и все.